У нас багато комунікаційних факапів, конкретно з боку Офісу президента Сполученими Штатами. Але сьогодні ми будемо говорити якраз про виключення. Тоді, коли ми прям знайшли правильне медіа, точніше ведучого, правильні меседжі, і взагалі вийшла одна із найкращих комунікацій, яка, на жаль, не була дуже помітна в Україні, але от з точки зору взаємодії з новою адміністрацією прям все вийшло ідеально. Тому те рідкісне відео, коли я буду хвалити комунікацію офісу і хочу розібрати відносно нещодавне інтерв'ю, йому буквально тиждень, навіть дві частини інтерв'ю. Це інтерв'ю Володимира Зеленського і одного із найбільш праворадикальних лідерів думок, це Бен Шапіро. Тож починаємо, але перед цим нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і для того, щоб більше людей подивилися такі відео, будь ласка, поставте подобайку, коментар або краще підпишіться і зробіть все те, що я попросив попередньо. Тож, починаємо. Отже, коротко, хто такий Бен Шапіро? Це прям зірка праворадикального, ну окей, правого руху в Сполучених Штатах. Він один із наймолодших був колумністів, до речі, в США, в 17 років почав, був на New York Times. Коротше, він прям дуже-дуже, дуже сильно топить, а, за праву адженду, б, республіканець, три, великий фанат Трампа. Для розуміння, у нього зараз підписок на тільки його YouTube-каналі 7,2 мільйони. Ну, прям один із найбільш вагомих блогерів і набирає багато переглядів, і взагалі от він дуже за магівську адженду. Для розуміння, я от просто зробив вам скрін свого телефона, що от у нього вийшло за останні там буквально декілька днів, і все так чи інакше хвалить Трампа, хвалить Маска, мочить демократів. І, в принципі, це зазвичай от його стандартна адженда, і він достатньо активно прям включався в виборчу кампанію Трампа. Його прям дивляться от ті, хто мага-мага, він постійно валить всіх тих, хто за права рівності і все таке. Ну, коротше, от він прям лідер правого руху. І ведучий, і дуже відомий блогер. І, в принципі, звичайно, як прихильник Трампа, лідер правого руху, ну, щонайменш публічний лідер правого руху, і як не дуже <laughs> великий прихильник демократів, він постійно критикував, в тому числі і Україну, причому робив, нагадаю, на дуже велику, дуже важливу для Трампа аудиторію.
Trump is saying there is, we look forward to getting boots on the ground, digging things. And once we're there, it's sort of a tacit security guarantee. Now, Zelensky comes out firing. Zelensky
Коротше, він нас критикує, Трампа хвалить. Це стандартне відео, їх там просто мільйон. Але Він зробив прям дуже класне інтерв'ю, яке з офігенними комунікаційними меседжами для аудиторії Трампа і для України. І більш того, він це зробив, ну, в дві частини, розклавши от прям по полицям всі ті ризики, чи проблеми, чи зауваження, на яких грає в тому числі Росія от з пропагандою своєю на американську сторону. Я, якщо дозволите, не буду вам прям вставляти цитати або відео з цього інтерв'ю, і, ну, його треба подивитися, там, в принципі, дві частини на 2 години, не все там про нас, але більшість про нас. Я просто хочу вам головні речі дати, і мені здається, що це прям <laughs> один із справді прикладів. Я не знаю, хто організовував це інтерв'ю, але воно, а, пройшло класно, б, пройшло без будь-яких факапів, напевно, тому ви і не чули про нього, тому що, ну, там не було нічого поганого, то, що зайшло в медіа, але це прям ідеально для магівської аудиторії. Перед тим, як почати розбирати інтерв'ю, скажу, що от наша проблема, ну, наша українська, що ми, коли, особливо президент, коли робить інтерв'ю для от якраз іноземних ЗМІ, таке відчуття, що ми ось там збираємося вести зараз предвиборчу кампанію, причому незрозуміло для українців чи для американців. І, звичайно, а, це погано сприймається, б, ми дуже часто просто не розуміємо і не попадаємо в аудиторію. Тому так дуже і важливо, щоб ми, коли виходили на іноземні ЗМІ, особливо важливі для американців, і давайте говорити відверто, зараз важливі на нову адміністрацію, тому що Трамп дивиться телебачення і YouTube, ось треба дуже обережно з цим бути. І ми дуже часто факапимо, тому дуже часто просять просто, щоб ми менше давали інтерв'ю. І от на цьому якраз я і починаю розбір діалогу з Беном Шапіро. Ще раз нагадаю, їх там два відео, 2 години, хто хоче, може подивитися. Але головні речі ви точно можете почути в цьому відео, тому я вам їх спеціально зібрав. Перед тим, як почати інтерв'ю Зеленського, Бен Шапіро спочатку пояснює своїй аудиторії, чому він змінив позицію і їде в Україну для того, щоб розібратися, які там проблеми, і взяти інтерв'ю у Зеленського. І прям він дуже класно це робить. Він говорить про те, що він хоче краще розуміти реальність війни. Він говорить про те, що буквально за декілька годин після того, як він виїхав, Росія здійснила цю величезну атаку на Київ, Львів, інші місця, що в Києві тільки загинуло 12 людей. Він хвалить Трампа і говорить, що, в принципі, Трамп хоче миру і Україна хоче миру, але якраз серйозна проблема – це проблема Росії і особливо Путін, якого далі він буде по тому ж інтерв'ю критикувати.
I attended a meeting of the All-Ukrainian Council of Churches and Religious Organizations with representatives of 15 different religious sects attending to discuss religious freedom and traditional values with Zelensky, a member of the Orthodox Church of Ukraine.
Так ось, ця частина, я її спеціально без підводки вам впустив, це ще один прям офігенний підхід, це те, що Бен Шапіро, він дуже релігійний. І він дуже сильно топить за релігійні свободи і все, от, що з цим пов'язано. Як ви бачите, ну, у нього його головний убор, він теж показує про його приналежність до релігії. І він говорить про те, що коли він приїхав перед інтерв'ю з Зеленським, його запросили на зустрічі, включаючи президента і представників всіх релігійних організацій. І він з ними поспілкувався, і вони запевнили, що все добре, і далі ми по інтерв'ю підемо, там будуть ці питання. Але це теж, я не знаю, хто це організовано, прям дуже круто, тому що одна із тез, по яким нас б'ють в Америці, особливо там вороги з Росії, не тільки з Росії, деякі наші екс-народні депутати, типу Новінського, це про те, що ми тут забороняємо церкви і все таке. І отут він молодець, дуже, ну, по-перше, ми наші молодці, що його запросили на таку зустріч, що він це сам це побачив. І, по-друге, він молодець, що про це згадує. Далі він переходить до питання про от якраз подальші дії і про тиск США на Росію і Україну. Він прямо говорить, що якось дивно виглядає, що на Україну давлять, вона на все погоджується, конструктивно все веде і все таке. А ось Росія навпаки, ну, виглядає так, що просто затягує і не хоче ніякого миру, просто обводить вокруг пальця Трампа і всіх інших. І ще раз нагадаю, це прям дуже-дуже трамповський чувак, якому довіряють і який, ну, прям є лідером думок для особливо молоді, яка голосує за Трампа.
That would be making a major legal concession without actually getting anything from Russia in return. If you preemptively say Crimea is now part of Russia, you've now said it, and Zelensky doesn't want to do that. He has accepted the Trump proposal for a 30-day ceasefire without any preconditions. That has been true for weeks. Vladimir Putin has not, not for 1 second, which is why
Коротше, він далі прям так чи інакше виходить на критику Трампа і республіканської партії. І знову ж таки показує історію, що ось дивіться, Україна, ну, правда, погоджується на все, нормально співпрацює, допомагає. Більш того, якщо зараз погодитись з Росією на її умовах, то це буде нова війна, як мінімум в Європі, це поставить під загрозу світову економіку, безпеку США, і, ну, тут відверто треба захищати Україну. Більш того, знову ж таки, молодці наші, він згадує про те, що Україна завжди була полем болю проти тиранії, згадує про голодомор під час нацистської окупації і так чи інакше оцю підводку перед інтерв'ю говорить про те, що зараз Україна – це фактично форпост у війні за свободу, за свободу слова, за свободу релігії проти тоталітарних режимів. Коротше, от ця вступна частина, <laughs> ну, мені здається, це вона варта всього цього відео, тому що от і ще раз він прям, <laughs> ну, от від кого я не очікував таке почути, це якраз від Бена Шапіро, він, ну, прям дуже молодець. Далі він проходить по інтерв'ю Зеленського, нагадаю, ці інтерв'ю розбиті на дві частини, і проводяться вони теж, моє захоплення тим, хто це придумав, не в якомусь, ні якійсь будівлі, не на якійсь прес-конференції, не в студії, вони проводяться прямо напроти Софіївки. І, як я сказав, його дивляться достатньо релігійні люди, і релігія от в цій ідеології, вона важлива, і це прям було дуже-дуже красиво. Я вам не буду всі нарізки, всі відповіді давати, але, ну, от відверто, якщо ви хочете подивитися це інтерв'ю, воно навіть просто візуально виглядає красиво, ну і я вам головні тези далі по інтерв'ю дам.
Directions and the weapon support and to the assistance of other countries of the world. I want to be absolutely frank. That's with regards to the audit. I have my own internal audit and a
Це якраз відповідь Зеленського на питання про гроші, чи достатньо американські гроші відслідковуються в Україні, чи їх ніхто там не краде, не витрачає, чи є аудит і таке інше. І ось все інтерв'ю, я не знаю, чи Бен Шапіро його писав, чи наші домовлялися про питання, але воно прям прекрасно з точки зору того, що це не звичайне інтерв'ю про загальні речі, чи там є очевидні, а воно йде по найбільш болючим речам, якими б'ють так чи інакше росіяни нас в пропаганді проти України на американський ринок чи на американську аудиторію. І от Зеленський разом з Шапіро дуже послідовно відповідають, ну, умовно, розвінчують ці міфи. Спочатку про переговори вона в овальному кабінеті, потім, знову ж таки, про це відео, яке я вам включив, про витрати американських коштів, що Україна... Ну, Зеленський теж дає достатньо круте інтерв'ю. В даному випадку видно, що його готували, він говорить про те, що ці гроші не витрачаються, що ми перевіряли, що вони не йдуть на пенсіонерів. І він це підкреслює, тому що от якраз на цю аудиторію прям дуже погано заходить історія, що ми, американські платники податків, платять пенсію українським пенсіонерам, коли ці пенсії не виплачуються американським. Це одна із міфологій, яка використовуються проти нас. Далі переходять на релігійну свободу. Зеленський розповідає, ну, по-перше, що там, у нас свобода цього, свобода релігії, розповідає, що таке московський патріархат. Потім згадує, що ось ви були до цього на зустрічі зі мною з церквами, ви спілкувалися з рабіном, ну, про який нацизм і заборону церков можете говорити, і так чи інакше, ну, Шапіро йому явно підігрує. Далі вони піднімають питання військової мобілізації, російської пропаганди, соціальних цінностей в Україні. От Шапіро питає, правда, що Україна надто ліва чи занадто ліберальна? Зеленський, знову ж таки, достатньо красиво, в дуже дипломатичній манері відповідає про амбіції Росії захопити не тільки Україну, а й Європу, створити проблеми, яка будуть наслідки поразки з Україною. Ну і, в принципі, от там про китайську допомогу Росії, роль Китаю і все таке. Ну і, звичайно, закінчують вони на гарантії безпеки для України. Я ще раз не бачу сенсу вам показувати от відрізки відео з цього інтерв'ю. Якщо хтось захоче, то реально, ну, по-перше, можете просто самі це зробити, там, ну, його все тоді треба дивитися. По-друге, я не думаю, що вам буде там щось цікаве. Мені дуже сподобалась сама форма, як це було підготовлено. Моє відчуття, що хтось нам допоміг домовитися за це інтерв'ю, і якщо так, і от все це організовано було нами, а не за ініціативою Шапіро, то той рідкий випадок, коли я прям готовий аплодувати ось такому класному підходу. І чому я вирішив вам зробити це відео? Я нагадаю з того, що почав. Ми дуже часто факапимо взаємодії з Штатами, особливо на комунікаційному рівні. Оце прям велика проблема. Я розумію, що вам деякі заяви, як українцям, від президента дуже подобаються. Проблема в тому, що там є ще інший президент Трамп, він нас не дуже сильно любить, і йому ці заяви прям дуже-дуже не подобаються, і вони створюють нам реальні проблеми. Тому всі мої співрозмовники, так чи інакше, в Штатах просили б менше давати таких інтерв'ю, які ми бачили на 60 Minutes, і потім після яких у нас створюються додаткові проблеми. Але ось такі інтерв'ю, вони навпаки допомагають. Я б не сказав би, там є такий ще Лекс Фрідман, теж магівський блогер. От там було не дуже гарне інтерв'ю, як на мене, явно Зеленський був не підготовлений, та й Лекс Фрідман достатньо нас сильно атакував. Це інтерв'ю, особливо ця вступна частина, де Бен Шапіро дуже так smoothly, дуже спокійно, але підводить свою аудиторію, що, ну, Україна все ж таки бореться за правильні речі. Він подивився, перевірив, він вірить, що ми з ними на одній цінностях, правильних поглядів, тут немає засілення там якогось лівих рухів, нагадаю, він просто за правих. Він бачить ризики для Сполучених Штатів і при всім повазі до республіканців і Трампа, він вважає, що тут Трамп мало робить для того, щоб боротися з Путіним і трохи перегибає палку, коли давить на Україну. Ідеальна теза, прям для такої аудиторії, дуже класне інтерв'ю, воно багато набрало переглядів, я сподіваюся, що більшість з них якраз ті, до серця яких нам треба достукатися, це якраз виборці Трампа. Тож, на цьому у мене все. Ще раз нагадаю, хто захоче подивитися, просто зайдіть на YouTube канал Бена Шапіра, знайдете ці інтерв'ю, вони там в двох частинах, через тиждень їх випускав, приблизно у вас займе це 2 години, але, ну, якщо, коротше, ви не хочете витрачати час, то сильно ви нічого не пропустили. В принципі, основні меседжі, основну ідею от всього цього 2 годин вам передав. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, в тому числі для того, щоб зекономити собі багато часу, але все ж таки дізнатися про важливе. Ну і не забувайте підписуватися, ставити вподобайку і залишати свої коментарі. До побачення.